Сама найкраща кульмінація в нашій роботі – це коли люди нам дякують за те, що ми несемо вогник у їхню оселю і в життя.
тридцятивосьмирічний Володимир працює у сумській філії газмережі шість років. У його бригаді два слюсарі, водій і майстер.
Був нафтовиком, а став газовиком з дві тисячі дев'ятнадцятого року і по цей час. Ми виїжджаємо на усунення витоків, хоч це в квартирах, хоч це в будинках, хоч це на вулиці, хоч ну, де б це не було. Буває, що і без обіду працюємо, ну, така в нас робота.
Володимир пригадує випадки, коли бригада під час обстежень потрапляла під обстріли.
Ми виїжджали, обстежували і попали під обстріл. Ми, благо, що там було в них бомбосховище, ми спускалися. Виїжджаємо тоді, коли нам дозволяє безпекова ситуація.
Бригада працює у посиленому режимі, інколи й у вихідні, ділиться Володимир. На день буває до десяти викликів. Найголовніше, каже, оперативно повернути людям газ.
Все залежить від, як від країни-агресора, так і від обставин, які там у людей склалися. Мені зателефонували в десять ранку у неділю. Собирайся, їдемо, потрібно людям газ, бо там не було ні світу, ні газу, ні води, зовсім не було нічого. І от ми вже в п'ять часов були в Шостці, повністю усі озброєні, ну, мається на увазі інструментами, і вже в шість отримали інструктаж і приступили до виконання робіт. Працювали всю ніч і потім весь день, і в п'ять вечора ми вже закінчили.
Попри ризики, говорить Володимир, професію змінив би хіба що на таку саму.
Я б вибрав би цю професію. Що мені найбільше подобається, те, що в мене робота не одноманітна. В мене різні люди трапляються, різні ситуації. Люблю, коли є якась нестандартна ситуація і її потрібно вирішити.
У газовій службі працює й водій-слюсар Ярослав Родінка. У системі, каже, він два роки.
Ми займаємося відновленням розподілу газу або його припиненням, якщо бувають якісь аварійні ситуації. Це така різноманітна робота, тобто ти кожен день стикаєшся з новим викликом, ти не знаєш, що тебе жде. Ти приходиш на роботу, готуєш машину, ти виїжджаєш, раз, все, плани змінюються, виїзд там за місто або ще кудись. Звичайно, страх присутній. Ми живемо в прифронтовому місті, ви бачите, які у нас, яка у нас обстановка, летить постійно, але якщо ми не будемо цього робити, то хто це буде робити?
За словами Ярослава, керівництво подбало про базові засоби безпеки.
Ми забезпечуємося касками, бронежилетами, аптечками, всім. І якщо є непосередньо ситуація, яка там наперед стараються думати, щоб ми заранше якби ушли від цього всього.
Після кожної атаки бригади вирушають у перші п'ятнадцять хвилин. Оглядають будівлі, перевіряють труби, прилади, шукають витоки. Лише після цього відновлюють газопостачання, пояснює слюсар Володимир Біловоленко.
Бува, що ці всі труби, крани, вони старі, приходиться їх обслужувати. Не вистачає людей, слісарі, пускаємо. Хто ж буде працювати, як, як не ми?
Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини Суми.